Усім привіт! Мене звати Даша і я рада вас вітати на своєму каналі. Це моє дебютне відео, я не знаю, скільки воно збере переглядів, можливо 0, але все ж таки хочу поділитися з вами своїм будівництвом. Відразу хочу сказати, що я не є великим професіоналом у будівництві, я такий собі любитель. Я також відношусь до тих людей, які не вміють довго грати у Sims. Я створюю персонажку, будую їй будинок, придумаю якусь професію, пограю один день-два і видаляю гру. Ну а через декілька місяців ритуал цей можна повторити. Отож, сьогодні я вирішила згадати, що таке будівництво, і побудувати невеличку кімнату для дуже ніжної дівчинки. Будуючи цю квартиру, я думала про цікаву особистість, яка має велике добре серце, любить котиків та собачок, обожнює ніжний інтер'єр та їсти багато зефірок. Загалом у моїй голові все було дуже солодко, ніжно та витончено. Проте, декоруючи цю кімнату, я зрозуміла, що дуже давно не будувала, дуже багато я перебудовувала тут, бо у мене ж є свій стиль в гри, сім'я, будинок, видалення гри <laughs> і тому подібне. Ось, але зараз я помітила, що гру я не видаляла, навіть зберегла всі свої збереження, сім'ї, будинки, просто деякий період не заходила в гру. І насправді весь цей час я шукала якийсь чарівний пендель, який допоможе мені не закидувати гру кожного разу, а зробить її цікавішою. Я почала підписуватися на багатьох блогерок, дивитися їхні будівництво, династії в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці. Це насправді якийсь інший світ. Вони грають реально по-іншому, не так, як я звикла, і мені <laughs> насправді це дуже цікаво. І я помітила, що зараз дуже популярний став реалізм в грі Sims. Тобто люди скачують моди, щоб ускладнити собі життя в грі і жити його як реальне важке життя. <laughs> Проте, насправді цей стиль гри поки що не для мене зовсім. Я люблю грати в гру, щоб забути про реальність. Мені хочеться більше бачити казковості, не зациклюватися на правильності. Хоча, можливо, це я зараз так говорю, а сама згодом підсяду на весь цей реалізм. Загалом, у мене останній час навіть ведеться своя династія, там вже виростає друге покоління, і я навіть не закинула гру. <laughs> Та, я ще дивуюся, що досі не закинула гру. Я навіть почала вести YouTube і записувати відео. Просто у мене є один такий прикол, що мені гра дуже подобається. Я люблю будувати, створювати сімок, але часом я настільки лінива, що коли я хочу щось будувати або когось створити, то я чомусь іду на YouTube дивитися, як це роблять інші. Типу, зазвичай має бути навпаки, що людина подивилась відео, надихнулася і пішла робити сама. У мене так часом буває, але останній час я якось взагалі лише відео дивлюсь і все, і не граю. Я надію, що я вам пояснила трішки, це, напевно, важко зрозуміти, але, будь ласка, зробіть це.
А ще у давні часи я дуже сильно любила дивитися всяке будівництво. Але коли люди коментували щось своє, тобто не лише описували сам процес будівництва, а розповідали якісь історії, піднімали якісь теми. Я могла ці відео дивитися просто на фоні, слухаючи, готуючи їсти. Мені це дуже подобалось. Ну, але потім трапилось повномасштабне вторгнення, а в мене переважно більшість ось таких каналів було саме з країни 404. Ну, і ще чому я вирішила створити свій канал, це тому що в мене така робота, знаєте, коли є дуже багато вільного часу. <laughs> Я насправді часом дурію від того, що нічого не роблю, і вирішила знайти ось таке захоплення якесь. Ну і крім того, я дуже мало спілкуюся за день. Я звикла до того, що в моєму житті було завжди багато друзів, я постійно з кимось спілкувалася, гуляла, але зараз переїхала у нове місто і в мене майже нема друзів, а виговоритися часом треба комусь. І знаєте, чим більш дорослішою, тим мені стає якось лячніше, тому що кудись зникають всі твої друзі. Хтось виходить заміж, поринають у сімейну рутину, хтось виїхав за кордон і почав нове життя. І насправді от така проблема, коли ти не знаєш навіть де знайомитися з тими самими людьми. Всі навчання вже закінчились, робота така, що я працюю тут одна, і в мене немає колег. Де взагалі знайомляться дівчата з дівчатами, яким вже ближче до 30, ніж до 20 років? От скажіть мені. Ну, взагалі, у мене є деякі історії зі знайомствами. Тут, де я живу, дуже часто організовують всякі зустрічі з дівчатами, типу, щоб знайти якихось друзів, тому що, ну, насправді це досить велика проблема. Дуже багато хто приїжджає у нові міста, хтось тікає від війни, хтось просто їде до хлопця, ну, хтось, певне, просто так. І я була на декількох таких зустрічах, і особистості там трапляються, ну, часом дуже цікаві. Але це тема прям для окремого відео. От реально потрібно зняти відео і зачепити цю тему за сучасні хобі більшості дівчат, з яких я просто в шоці часом. Але зараз я вам про це не розповім, нехай це буде інтригою до наступних відео. Ну і давайте я зараз хоча б повернуся нарешті до цього свого будівництва, тому що щось я вже починаю зачіпати дуже серйозні теми. Загалом, що я хотіла бачити? Я хотіла створити якусь дуже компактну кімнату, де є ліжко, робоча зона, кухня та відпочинкова зона. Насправді, останнім часом я дуже люблю маленькі квартирки, маленькі кімнати. Я взагалі вже не будую дуже великі будинки, якісь особняки. Це на даний етап, ну, мені не цікаво.
Крім того, в маленьких будиночках дуже зручно грати. Тобто ти бачиш все, що відбувається на екрані. Тобі не треба постійно мишкою їздити, шукати всіх своїх персонажів. Ти їх бачиш от просто в будинку <laughs> всіх і зразу. І мені це подобається насправді. Цю кімнату я розумію, що можна було зробити ще меншою, тому що тут якось дуже багато прям вільного простору. <laughs> Тут легко можна жити навіть двом, трьом людям, ну, якщо хтось буде там спати на тому диванчику. І, до речі, хто вже додивився до цього моменту, не запитуйте, будь ласка, де туалет. <laughs> Але якщо ви вже запитали, де туалет, значить ви не додивилися до цього моменту, і це насправді дуже печально. Але нехай вам буде мотивація залишити коментар під відео. Я не робила туалет, тому що це типу як кімнатка. Тут є кухня, так, відпочинкова зона, але знаєте, часом у гуртожитках є загальні туалети, наприклад. Хоча, на вигляд, це дуже luxury гуртожиток і дуже дивно, чому тут все ж таки немає туалету. Ой, отже, відповідь одна. Я просто не захотіла його будувати. Фух, я насправді вже тут прям наговорилася сьогодні, поки все знімала, чи це нещастя. Отже, буду вже прощатися з вами, надіюся, до наступних роликів. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, то запрошую у свою нову спільноту. Поки що лише на канал YouTube. Підписуйтесь, ставте вподобання, коментуйте. Всім дякую за увагу, всім па-па!